Дзідзьо, чи може DZIDZ'off, га? Здоров, Ютуб! Здоров, мої підписники! І здоров люди, які ще не підписались. Коротше, погнали, бо я бачу, що не буде діла. Щось ніхто не розуміє, де є нормальний Дзідзьо, хто є хто, бо один Дзідзьо, другий DZIDZ'off. Коротше, зараз ми ще з тим всім розберемо. І значить, найперше, з чого то ще все починало. Ні для кого не секрет, що група Дзідзьо появилася завдяки відомому українському музиканту, ведучому, письменнику, вже можна сказати, Андрію Кузьменку. Та, власне, Андрій їх привів. Пам'ятаєте, були колись монологи Дзідзя, а потім появився перший кліп, де вже був Дзідзьо і Лесик. Вони співали пісню «Старі фотографії», от можете подивитися, от тут, ага.
Слухай, стара, хоч да. Я маю твого стареньку знимку, ану подивись добре, хто то є тво. Хто? Андрійко маленький. Ха, точно, то малий Скрябін.
Здається, що то було так давно, так давно.
Та, то дійсно було давно, 7 років. Та за 7 років ті, хто народилися тоді в 2009-му, то вже сьогодні ходять в перший, а може навіть в другий клас. О, так во. Але то ще фігня. Нам зараз треба ще навчити розбирати тому, чого є дві групи Дзідзьо. Правильно?
Так.
Що?
Так.
Дякую, Віталік, дякую. Дзідзьо, Дзідзьоф, як вони виглядають, як їх розрізняти, правильно? О, тому трошки знов вернемося в історію. Колись ми пам'ятаємо, що все починало з двох людей. Був Дзідзьо і Лесик. Нам у своїх інтерв'ю колись Дзідзьо, той, що Михайло Хома, казав, що Лесик то є директор, правильно? Директор, він є мозг, він домовляється за концерти, він підбирає костюми, ну а Дзідзьо то є харизма групи, правильно? Дзідзьо, Місько Хома то харизма. О, ну і разом вони гарно-гарно стартували. Бо ще, правда, паралельно на початках такий проект, може, ще ніхто не забув, як Sex Shop Boys, правда? О.
Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку.
Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику.
То що файно, але ми говоримо про групу Дзідзьо. Ну і до чого, ага, Sex Shop Boys, ну і собі так паралельно йшло два проекти, той загнив трохи, і далі була група Дзідзьо. Ну вони ще трошки почали набирати обертів, там виступили, там, в тому клубі, там поїхали, вже їх люди почали впізнавати. Ну і коли вони вже почали робитись таким гарним, моцним, злагодженим колективом, то треба було щось, якісь трошки новшества вдавати, правильно, ноу-хау. Ну, тоді до них прибився ще такий Юлік, який є дотепер, але то ми так ще говоримо про Дзідзьо, 19, Муза, о, ну ще там є інші люди, про яких ще не говорять, які на екрані ніколи не появляються. Різні режисери, постановщики, сценаристи, продюсери, все, що хочеш, велика команда. Ну і ми так існували гарно, гарно, гастролювали. Боже, ну добились таких вершин. Ну яка найбільша вершина була? Та зібрали цілу Львів-арену, <laughs> а то є понад 30 тисяч людей. Успіх, я вам скажу, то був великий-великий успіх.
Заходжу в магазин, на пиво розливне, без лівчика мала його там продає. Просвічується все, так чітко бачу їх. Вот. А ну всі разом без мене! Ха!
Ну, а ще, на мій погляд, крім того всього, хлопцям приніс великий успіх то, що вони почали знімати короткометражні фільми. Як правило, ті кліпи їхні, вони завжди починали ті фільми короткометражні перед кліпами, або були доповненнями до кліпів. То був дуже і дуже талановитий хід. Наскільки мені відомо, то ще все почало з кліпу «Маршрутка» Кузьми.
Лесик, Лесик, бля, робити, блядь. Ти бачиш, люди їдять піцу. Піцу ходять, та? А що ж піцу треба робити? Що треба робити? Гроші. Во, є машина, заробляти гроші. То твоя машина? Ти смітиш, блядь. Підніми, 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 я сказав. Так. Ти будеш шофером чи ні?
Да.
Що да, блядь?
А куди тобі їх?
Я? То мій автобус.
Ну, кількість фанатів групи Дзідзьо постійно росла, хлопці працювали, робили нові концерти, знімали нові кліпи. О, фанатів все більше і більше робилось. Ну, якихось таких кульмінацій, таких в вигляді стадіонів після Львів-арени ще не було. Але все рівно Дзідзьо був всіх на слуху. Одні говорили, що і західноукраїнський фрік, Хтось ще щось говорив, Катя Осадча брала інтерв'ю.
Гурт «Дзідзьо» шалено популярний серед дітей. Діти вас обожнюють, незважаючи на те, що на сцені ви собі дозволяєте не тільки нормативну лексику. На чиїх днях народженнях, дитячих святах, українських можновладців і відомих людей ви виступали?
Ну, де словом, полилась слава, а за нею і бабло. Врешті-решт, в 2015 році канал СТБ зробив дуже хорошу пропозицію Михайлу Хомі, ну, звичайно, в образі Дзідзя, щоб він став одним з журі дитячого шоу «Україна має талант». Все було гарно, але не знаю, чи може Михайло Хома зазвездівся, чи якась муха їх покусала, чи що, на так званого директора і, можна сказати, засновника групи «Дзідзьо», друга Андрія Кузьменка, Лесика, в березні 2016 року відправили гет. На тому крапка. Для мене, і може для нас всіх, тимчасово гурт «Дзідзьо», той, який з 2009 року існував, припинив своє існування, чи зробив паузу, чи що. Потім дуже скоро, як ми дізнались, Лесика замінили новим виконавцем – Лямуром. Ну і десь з того місця можна сказати, що в Україні та й в світі появилося два гурти «Дзідзьо». Чому? Та бо Лесик не став чекати, і він створив свою групу, яка так само називається «Дзідзьо», але в кінці ще має маленьку приставочку «Оф». Чого «Оф»? Я про то говорив в своїх попередніх відео. Взагалі, я того не говорив раніше, але то дуже цікаво, і та теорія, напевно, має право на існування. Я думаю, що Лесик хотів тим самим показати, що Дзідзя можна зробити з любого, що не є так складно. Начепив бороду, вдів окуляри, дав капелюха і маєш Дзідзя, що не головне Дзідзьо, а головне гарний, талановитий, міцний колектив. Ну і що ми тепер маємо? Ми маємо групу «Дзідзьо», де вже тепер без сумнівів головною людиною, головною особою, директором, співаком, ідейним натхненником і всім, чим тільки можна, є Михайло Хома. Коли ще трошки сумнівались люди, знаєш, хтось сказав, що Лесик, хтось сказав, що Михайло, але тепер ні, тепер є тільки один Михайло Хома, він же Дзідзьо. То є одна група. Вона складається тепер з Михайла Хоми, з Назара Гука і з нового учасника Ореста Галицького. Прошу.
Але паралельно ми ще маємо групу під назвою DZIDZ'off, в якій так само, без сумнівів, головним учасником, директором вже тепер є Лесик. Но біля нього ще є досить непоганий харизматичний Дзідзьо. І так само новий учасник Юлька. Нічого не нагадує. О! Ну, якщо так говорити про саму групу, то група дуже цікава. В неї головна відмінність від попередньої, то що вона хоче, робить і буде робити зовсім іншу музику. Ви замітили, в групі появився духовий оркестр. Семеро потужних хлопаків. З саксофонами, з тромбонами, з трубами, які дуже круто валять, моцно валять. Знаєте, вони навіть чимось мені нагадують відому дуже сьогодні групу російську «Ленинград».
Вчера приснился сон прекрасный, Москва сгорела целиком, пожар на площади на Красной, и тлеет бывший избирком. Никто не выжил, все сгорели, все пути Путин и Собчак, и у стены кремлевской ели горит на так. Москва, по ком звонят твои колокола? Москва, почем твои золотые купола? Москва, по ком звонят твои колокола?
Ще скоро знімуть якийсь кліп в стилі на лабутенах, наш український. А Лесик кліпи вміє знімати, і короткометражки, то мені здається, то його робота. Ну, чекаємо, чекаємо. Ну і наостанок, якщо я вже заговорив про короткометражки, бо то була дуже сильна штука. Їх всі любили, всі на них дивились, писали свої коментарі, ставили лайки. Тому я пропоную, шановні глядачі, пишіть внизу в коментарях, хто, на вашу думку, перший зніме нову короткометражку. І про що вона буде? Дзідзьо чи Дзідзьоф? Чекаю на ваші коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Для вас говорив Kulya. Ха!